Діти, погляньте, яка у нас пора року. А у нас зима. А яка зима? А зима біла, пухнаста, срібна. А які дерева взимку? А дерева взимку голі, сумні, сплячі. А до нас завітав гість. Для того, щоб дізнатися, хто він, давайте складемо картинку із його зображенням. Так хто це, малята? Це наш знайомий зайчик. І зайчик запрошує нас до лісу. У лісі багато дерев. За ними зайчик ховається від лисички. Як ви думаєте, за яким деревом заховається зайчик? За дубом, у якого стовбур товстий, чи за берізкою, у якої стовбур тонкий, чи за ялинкою, у якої теж стовбур тонкий? Так, зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром. За берізкою і за ялинкою зайчик не зможе заховатися, бо його буде видно. Будуть видно його вушка, лапки, хвостик, і за ялинкою буде зайчика видно. А за дубом зайчика не буде видно. Так який стовбур у дуба? Товстий. А який стовбур у берізки і ялинки? Тонкий. За яким деревом заховається зайчик? Зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром. Давайте ще допоможемо зайчику дібратися до хатинки. А щоб він дібрався до хатинки, йому треба викласти доріжку із геометричних фігур, так як геометричні фігури викладені на сірій доріжці. Перша геометрична фігура – це червоний круг. Шукаємо червоний круг і кладемо. Наступна – жовтий трикутник. Беремо жовтий трикутник і переносимо його до круга. Потім іде синій квадрат. Ось він, синій квадрат. Кладемо його біля жовтого трикутника. Далі у нас іде фіолетовий трикутник. Беремо фіолетовий трикутник, ставимо біля квадрата. Потім іде зелений круг. Кладемо зелений круг. І останній у нас рожевий квадрат. Ось він, рожевий квадрат. І наш зайчик дуже швидко дістанеться до свого будиночка. Молодці, малята!